Всім хай, з вами Край. Сьогодні ми зіграємо в Subnautica. Гра, звісно, не нова. Але, перше, я про неї майже нічого не знаю. Друге, я її буду проходити на самій складній складності. Тому почнемо. Грати нова гра і скрута виживання з одним єдиним життям, без сповіщення про нестачу кисню. Це буде інтересно. Тому починаємо. Так, треба натиснути будь-яку клавішу. Ну, Entertainment подає. Погода компанія. Так, хтось біжить. Щось відбувається страшне. Так, ми в капсулі якійсь.
Launch in 3,
Запуск через 3, 2, 1.
1.
Нас кудись запустили. Я нічого не розумію. Так. Там якесь щось. Щось вибухнуло. І ми падаємо. Вогнегасник відвалився. Панелька відвалилась. Головне, щоб нічого з цього не прилетіло в голову, бо потім буде дуже боляче. Потім буде боляче. Так. Ух ти, у нас що, якісь лінзи? У нас тут побиття було на екрані якесь. Так. Відпусти мене. Вогонь. Вогонь то погано. Вогнегасник. Пш-пш-пш-пш-пш-пш-пш-пш-пш. Давай. Ай-яй-яй, тихо, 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 тихо. Все вроді би добре. Так, включаємо планшет. Аварійне завантаження. Звуковий супровід такий собі. Я би зробив набагато ліпше.
You have suffered minor head trauma.
Так, ви зазнали легкого ушкодження голови, що вважається найсприятливішим наслідком.
This is considered an optimal outcome. This PDA has now rebooted in emergency mode with one direct a life on an alien world.
ОЕП перезавантажився в аварійному режимі з єдиною вказівкою – зберегти вам життя у поземному середовищі.
Please refer to the databank for detailed survival advice.
А, ОЕП це, походу, планшет.
Good luck.
Ага, ми можемо його відкривати, закривати. Це є добре. Так, тут все горить, все іскриться. Страшно, коротше. Так. А у нас є виготовлювач. Якийсь є виготовлювач медичних наборів. О, тут є аптечка. О, давайте її застосуємо. Ще є 1%.
А, це, походу, він виготовляє аптечку з часом. Це зрозуміло. А ти що виготовляєш? Ага, ти виготовляєш все на цьому світі. Добре. Так, ресурси. Так, їда, вода. Особисте спорядження. Нам би треба було створити кисневий балон, напевно, перше. І ласти. О, знаряддя. Досліджувач, лагоджувач, ліхтарик, ніж, світляк і житлобудувач. Ну, думаю, першим ділом треба зробити лагоджувач, бо у нас тут оце от іскриться, мені страшно, воно зараз тут знову загориться, і треба буде знову вогнегасником гасити. І ще радіо якесь тут пошкоджене. Та, треба цей от лагоджувач перше зробити, щоб це все відремонтувати. Треба що для нього? Силікон, печерну сірку та титан. О, тако, значить, титан у нас з чого робиться? З металевих уламків, зрозуміло. Так, що ще там треба було? Силікон і печерну сірку. Силікон у нас... Ага, треба насіння якоїсь водорослі. О, а тут що таке є? О, поживна скибка. У нас якраз голоду майже там половини не було, тому візьмемо. Аптечка 19%. Добренько. Вигружаємося вниз. Так. Ми в водоймі якійсь. Ми в водоймі. Так, перш треба обдивитися місцевість зверху.
The Aurora suffered orbital structural unknown.
Аура знала пошкодження корпусу на орбіті. Причина невідома. Не виявлено жодних ознак життя.
Zero human life signs detected.
Добренько. Візьму це до уваги. О! Нічого собі величезна дуринда. Ця ваша Аврора. Інтересно, я був капітаном чи якимось лохом, який мив підлогу? А ну це питання на потім. І ми зараз посеред нескінченного океану. Мені здається, тут десь має плавати хлопчина на плоті. Добресенько, підемо шукати металобрухт всякий і... ці от насінинки ліани чи щось таке. О, гриби. А їх можна зібрати? Та, їх можна збирати. Так, ну, візьмемо парочку, на щастя. І тут у нас є металеві уламки, та. Металеві уламки, добре. Це що такі плескатий корал. Я його ніяк добути не можу. А ти що таке?
Мідь.
Copper is an essential component of all powered equipment.
Там була мідь. Добре.
Your probability of survival has just increased to unranked.
Так, тут є ще одна... Ще одні металеві уламки, і у нас 6 секунд 3.
Plausible.
Фух. Так, треба ще дивитись за киснем, він у нас не вічний. Це печально, але ладно. Ще один метал. І тут якісь... Я подумав, що це ці колони якісь, а то водорослі. Ну, пливемо до них поки. Так, але ще візьмемо ці металеві уламки. Інтересно, які вони. Займають багато. Так, подихали і йдемо далі. Ух ти ж! Тут якісь... А, тут уламки нашого корабля, походу. Ну, до них підпливемо потім, коли вже візьмемо насіння, яке потрібно. Так. Там якась коробочка. Витка водорослі. І тут... О, насіння. Якраз візьмемо.
New blueprint acquired.
Давай. А, так. А, вже місця немає просто. Так, а тепер поплили наверх і подивимося, що ось тут ось знаходиться. Ні, звісно, гра виглядає шикарно.
Life on this planet grows around nature distinct and diverse ecological biome.
Життя на цій планеті зосереджено в якості окреслених і розмаїтних екологічних біомах.
Further study recommended.
Рекомендоване докладне вивчення. Я цей. Потім вивчимо, коли втічемо звідси і приведемо людей. А те що таке? Мозковий корал. І він дає мені кисень. Прикольно, прикольно. Так. Тут у нас є... Хто ти? Частинка маяка. Частинка гравіпастки. А чого я це все не беру? А я це не можу взяти. А ще одна частинка гравіпастки, здається. Тут у нас нічого. І тут у нас ще одні частинки маяка. Добре, запам'ятаю, що це є. Так, пливемо назад. Ух ти, якась печера. Може в неї поплисти? Там ж потрібно якусь печерну сірку ще. Може... О, ти ж! Блін, що ти? А-а-а! Тут теж є риби, які вибухають. Та хто придумає цих риб в всіх іграх, блін, про воду? Так. Тут є кварц. І це, походу, яйце було цієї рибки. І тут є... О, печерна сірка, але немає місця. Думаю, гриб не такий важливий. Візьмемо печерну сірку і швиденько тікаємо звідси, бо тут можуть бути ще такі рибки, а мені не хочеться їх зустрічати. Так, пливемо назад.
Так, ми на борту. Значить, тут створюємо титан. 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 Ще раз титан. Все, титану натворили і що нам ще треба було? Силіконову гуму. Добре, зробимо. Є. І тепер робимо лагоджувач. Лагоджувач є. А тут ніж для виживальщика. Є.
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime.
Схеми зброї вилучені з виготовлячів рятівників після кривавих подій на Обраксис такий тут.
The knife remains the only exception.
Єдиний виняток. Ага, зрозуміло. Там якась битва була, ну, таке ж щось неінтересне. Так, тепер що нам потрібно? Ще. Напевно, досліджувач. Давайте зробимо. Якраз ми можемо зробити батарейку. Батарейка!
New blueprint acquired.
Ось цей досліджувач.
The scanner can be used to synthesize blueprints from salvaged technology and to record alien biological data.
Допомогою дослідження можна отримувати технологічні схеми із знайдених частин, а також записувати відомості про поземних форм життя. Дуже корисна штука. Добре. А тут у нас спорядження що є? У нас є стандартний кисневий балон. Це потрібно. Місткий кисневий балон.
New blueprint acquired.
А де він? Так, стоп. Так, тут один, один. Ага. Потрібна срібна руда, скло і ще один. А, і кисневий балон просто. А тут що? А тут батарейка. Батарея. Це, походу, якась поліпшена версія, щось таке. Добренько. Тут нас треба полагодити систему. Ай, кусається. Хоча воно більше виглядає на якийсь автомат, типа пі-пів, пі-пів. Ладно, ремонтуйся. Прям магією піднімається все.
Lifepod secondary systems online.
Так, допоміжні системи рятівника працюють.
Run full environment diagnostic and outputting results to database.
Виконується повне дослідження довкілля і відвантажую результати у збірку знань. Ага, як же ж мені пофіг на це все. Так. І ти хто? Ти якесь радіо, треба тебе полагодити теж. Ух ти, що це таке? Якась камера. А, радіо вімкне. Відбувається передання сигналу порятунку. Добре. На зв'язку Аврора. Сигнал порятунку отримано. До місця вашого перебування буде надіслано рятувальний загін через 9, 9, 9, 9 годин. Зрозуміло, хоч багато годин. Очікую на передання сигналу порятунку інших рятівників. Ага, добре. Так, у нас є камера.
Якась штука, яка ремонтує, зварювалка, коротше, буде називатись. Ніж. Ух ти. Прямо як CSGO, ножичок. Ну все, звичайний набір туриста. Ну і вогнегасник. Пішли розважатись. Ой, тут вже ніч настала. Так. Угу. Що нам потрібно? Нам потрібно вижити. Так, нам потрібно... А що нам потрібно зараз? Треба піти подивитися, що можемо зробити. Так, ми можемо зробити місткіший балон і ласти. А, давайте зробимо ласти.
The fabricator draws from available data to provide environment-appropriate equipment, using locally available materials.
Велетень обробляє доступні відомості та використовує наявну сировину, щоб забезпечити вас відповідним спорядженням.
For your safety, this setting cannot be overridden.
Дякую, капітане Очевидність. З вашої безпеки це налаштування неможливо змінити. Яке? Я, напевно, щось не прочитав, але добренько. Нам потрібно зробити місткіший кисневий балон. Це треба скло і срібну руду. Срібло я фіг знає де шукати, а от скло це треба робити, і це треба кварц. У мене є тільки один. Добре. Ага, шинки. Ну, пішли шукати. Ох ти. Ну, не набагато швидше плаваємо, звісно, але і цього стане. Тож поплили. Ух ти, якийсь жердяй плаває. Але добре. Так. Тут, надіюся... Йой. Не хотів би я опинитись тако під водою. Це ж так страшно. Титан.
Detecting sulfur deposits in the local cave systems.
Ми ж виявлено поклади сірки. Сірка є основним складником лагоджувача.
Sulfur is an essential component of the Replatoon.
Так, але тут я... Ти ж... Блін. Нічого собі, воно виглядає наче з противогазом. І впускає якийсь газ. Ну, добренько. Так, тут є поклади сірки, значить тут є ті драні рибки, і ось ця рибка якраз. Так, та рибка мене, походу, загубила чи що? Ей ти! А! Іди звідси, іди, та... А, жердяй! Що ж ви всі на мене нападаєте? Чому вся живність в всіх іграх хоче мене повбивати? Добренько, у нас тепер є ще сірка. Ура! А тут є ще мідь. А. Покопаємося тут ще. Так, ліпше де використовувати, де втікати, коротше.
Ліпше втекти. Ліпше втекти і лишитися живим, ніж прийняти поразку і починати все заново. Так, о, коробочка, а що в тобі? А в тобі гвинтоплав. Що це? А досліджена частина гвинтоплава. Загальний доступ 50%. Це типа мені треба ще вивчити, та? Та істота сказала, ага, значить та. Добренько, добренько, я вас всіх зрозумів. От поки будемо плавати, поки буду плавати, шукати всякі ж корисні штучки.
Detecting increased local radiation levels.
Виявлено підвищений рівень радіації.
Is consistent with damage to the Aurora's drive core sustained during planetfall.
Причина пошкодження реактора Аврора, отримані під час аварії. <gasps> Ну нічого ж собі. Так, що тут у нас? Тут ще одна печерка, тут ще одна та хурма. Я її не хочу чіпати. Якась гора величезна, на ній нарости. Титанчик. А можна, будь ласка, срібла? Ні, титан. Так. Блін. Так, ну тут відкрита місцевість, може я якось... Блін, ти ж... Ах ти ж. Так, треба буде піти в аптечку забрати. З того. Мідь. Блін. Мідь, блін. Сірка. Титан, блін. Титан, блін. Кисень, блін. Так. Мідь, та й щось таке, де ж то срібло ваше? Так, подихаємо. І вертаємо. Немає місця вже. Я так зараз все поруйную, а потім воно все пропаде. Так, тут ще одна така рибка. Ясно, тут немає того, що потрібно. Треба, напевно, йти в печери до тих рибок. Страшно, але, напевно, потрібно. Так, нам потрібно аптечку, але на мене на аптечку немає місця. О, тут є скринька. Для того, щоб щось викласти. Так. І можна тут покласти. А, не можна. А навіщо мені скринька, якщо тут є місце? Сюди викладемо все, що нам не потрібне. І викладемо ще скриньку ось тут.
Поп'ємо. Ще раз поп'ємо. І поїмо. І візьмемо аптечку, яку використаємо. Так, ну рибку я зможу пережити. Так, а це що таке? Похоже на бумеранг якийсь. А це що таке? Ми ще... Так, міхур.
New creature discovered.
Рибка.
Alien life forms may have unexpected applications.
Використання...
Utilizing alien species can improve survival strategy.
Перевірена стратегія виживання. Ну та. Так, рибко, зараз подивимося, що з тебе можна зготувати. Воду. А з риби можна зготувати воду. Ну такого я не чекав. А їда з тебе яка? Ну, давай ліпше з тебе воду зробимо. І поп'ємо. Так, напилися для хоробрості і зараз попливемо до рибок. Так, тут велетенський корал є. Заліземо до нього. Титан. Мідь. Титан. Мідь. Титан. Мідь. Прохід до рибок. Титан. Так. Випливаємо. Де я? 173 метри. Далеченько. Так. А що тут у нас? Мідь знову. Та що ж таке? І у нас якесь повідомлення. Але треба, напевно, до радіо дійти. Так. Тут нікого. Титан. Що це? Що це? Свинець. А нам що треба було потрібно? Все рівно.
Builder kits are an essential component of many habitat modules.
Срібло! Є! Ще не срібло! Ура! Тео! Рибка! Чортова риба! Я зміг повернутися від риби. Зашибісь! Так, треба взяти її потроха. Ну, то, що від неї лишається там. Мідь. Ще тут збираємо мідь і пливемо назад. Ой-ой, ой-ой, ой-ой! Ой-ой. 6. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні-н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 і. Не помирай, не помирай, хлопче, хлопче, чуєш мене, не помирай, згадай, в тебе є дім. Фух, дякую. Дякую, хлопче, що ти ще можеш дихати без повітря, коли помираєш. Дякую тобі. Чесно, друже, дякую. Я дуже боявся, що ти можеш вмерти. Так, титан і мідь. Ще зібрали. Так. А їх вас можна зібрати? О, зібрати їх. Їх можна збирати. А ці? Ні. А тебе? Ні. А тебе. Ай-ай-ай-ай. Я б щось порізався.
Так. Ну, гриб оцей корали треба зібрати. А, вже немає місця у мене. О, я знайшов насіння грибів. Навіщо мені насіння грибів? Мені потрібні самі гриби. Так, киш. З мого інвентаря. Пливемо назад. Залізаємо. Так, і у нас тут нове радіосповіщення. Радіо відтворює попередньо записано сигнал порятунку.
This is LifePod 3, uploading our coordinates. We're plugging some holes in our emergency sea glide, so if we're late for the rendezvous, don't panic.
Це рятівник 3. Відвантажую наші координати. Ми латаємо дірки в аварійному гвинтоплаві.
Also, don't go home without us. Seriously.
Тож не панікуйте, якщо ми
3 out.
Signal location uploaded to PDA.
спізнимось на зустріч. І не летіть додому без нас. Серйозно, третій кінець зв'язку. Добре. Координат сигналу відображається в ОП. Оу, де це? Будова планети, набір виживальника, схеми. Це ж журнал. Ні, це то, що я можу прослухати. Ага. Це зрозуміло. Тут можна будувати базу. Ніфіга собі. Прикольно. Масло. Вот, тут. Ні, це будова планети. А мені потрібно. Що? Та ж мали б дати координати. Ну, Аврора, корабель, так. Я тут не бачу корисної для нас інформації. Так, треба тут все позакривати. В журналі, так, старі записи. Так, ми... Якщо ми спізнимося і не летіть додому без нас. Рятівник 3. Третій кінець секунди. Мало дати координати, я не знаю, де вони, правда. Так, харчі. Можна... О, можна з допомогою кристалічної солі зробити засолення. Нагадує вялене м'ясо. Зневодніти організми, утім це добре зберігається. Зневоднює організм, утім це добре зберігається. Ага, це типу, якщо нам треба кудись далеко буде йти, то ми можемо засолити. Добренько, зрозуміло. І ми можемо зробити якийсь плавальний міхур. Ага, ця штука, типа, якщо ми помираємо, що ми швидко нажали і нас швидко наверх, з допомогою якогось газу, який легше повітря. Добре, але нам потрібно зробити скло для того, щоб зробити поліпшений кисневий балон. Потрібно два скла і потрібен сам балон.
Ось мій балончик. І тепер робимо новий. О, виглядає вже посолідніше. Так, і ми його одягнули, і маємо 135 десь секунд, вроді би, для того, щоб плавати. Це є файно. Аптечка ще не зробилася. Це є не файно. Так, сюди, думаю, можна скласти деякі корали. Так, і що ще ми можемо зробити? Це є дихальний шолом. Це для цього треба волокнисту тканину та електромонтажний набір. Ага. А я це можу створити? А я не можу створити цього волокнистої тканини. Я не знаю, що воно робиться навіть. Добре, але для цього. А що нам ще потрібно? У нас вже, по ідеї, все є. З такого потрібного. Так, ну, напевно, щось в інструментах має бути ще. О, так, житлобудувач. Виготовляє із сировини житлові приміщення і пристосування. Коротше, будувалка. Потрібна мікросхема, електромонтажний набір та батарейка. Угу. Стоп, що потрібно? Потрібна мікросхема, електромонтажний набір і батарейка. Так. Потрібна мікросхема. Для цього потрібно золото і мідний дріт. Мідний дріт ми можемо зробити. І корал. А для цього потрібно два срібла. А для цього потрібно два гриба. Так. Добре, що у нас гриби є. Зараз зробимо. Де ж ти, падла? Батарейку. Батарейка є. Тепер нам потрібно знайти десь золото та ще одну срібну штуку. О, знову до рибок треба. Знову треба до рибок. Де ж то їхнє логово? Опа! Рятівник 3, Мілена. Екіпаж повідомив, що їх гвинтоплав пошкоджений. А в мене нема гвинтоплава. Я маю десь вивчати. Так, ну ми до них відправимося, але вже, напевно, в наступній серії. А в цій ми зробимо ще будувач і закінчимо. Так, зробимо будувач і закінчимо. Титан. Так, треба подихати. Тут нічого важливого, напевно, не буде, а от в самих печерах. Там рибка. Так, тут відкрита. Від цієї.
Тікаємо. Все добре, втікли. Там є ще одна. Ах ти ж, не зненацька трошки. Ах ти ж. Все ж таки ударила мене. Змогла ти, падла. Але добренько. Ще титанчику візьмемо. І тут цих штучок. І що тут? А, страшно. Випливаємо, випливаємо, випливаємо. Де ми виплили? Не знати де десь. Блін, де ж те срібло? Ще бути. Може ще бути. Де ж вона? Так, що тут у нас? О, частина гвинтоплава. Нам він потрібен. Є, ми вичтили гвинтоплав.
New blueprint acquired.
Так, ну, думаю, що вже ліпше завершити серію, вона вже і так трошки затягнулася. Тому повертаємося. І вже на нашій капсулі завершимо це виживання, та. В цій серії ми не померли, це є добре. Так. І на фоні цього пейзажу я завершу серію. В наступній серії ми відправимося за сигналом, знайдемо срібло для будівельника і збудуємо шикарну базу. Ставте вподобайки, підписуйтеся та рекомендуйте мої відео друзям, пропонуйте, критикуйте в коментарях та слава Україні! До наступних серій!